Заборона нічної торгівлі в місті – питання вирішене. Однак, незважаючи на те, що рішення сесії є, організаційні моменти вирішені ще не всі. Деякі підприємці сприйняли заборону дуже негативно.
Я рахую, що це злочинно приймати подібне рішення в нинішній час. Чому? Тому що на сьогоднішній день є таке поняття, як криза економічна. Я дуже рада, що міськвиконком не відчуває цю кризу, а ми відчуваємо дуже гарно. Це є втручання в господарську діяльність кожного підприємства.
Зараз підприємці подали позов до прокуратури щодо відміни цього рішення. За їхніми словами, міська рада перевищила свої повноваження, заборонивши торгівлю в нічний час. Як зауважили працівники виконкому, підприємці мають повне право оскаржити рішення. Однак, якщо вони не встигнуть зробити це до п'ятнадцятого грудня, рішення набуде чинності. Тому готуватись до припинення нічної торгівлі потрібно вже зараз.
Лампочки, ви не в космосі десь там, що ви можете писати собі закони. Якщо на території адміністративно-територіальної одиниці приймаються ті чи інші рішення, які відповідають чинному законодавству, то ми з вами, ви з своєї сторони, а ми, виконавчий орган, з своєї сторони, повинні його виконувати.
Загалом підприємці згодні, якщо таке рішення є, вони будуть змушені його виконувати. Однак при цьому докладуть всіх зусиль для його відміни. Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».